Уся Європа відзначила цього тижня День пам'яті та примирення восьмого травня. Натомість Росія разом із союзниками з вісі зла святкує перемогу над нацизмом сьогодні, дев'ятого травня. І з самого ранку на Червоній площі у Москві відбувся урочистий парад Побєдобєсія. двадцять сім країн, тридцять один міністр оборони і Сі поруч із Путіним. Яким є значення параду для Путіна? Слухаємо Віталія Портникова.
Ну, мені здається, Марія, що коли ми говоримо про те, що Росія відзначає це свято із союзниками, це теж до певної міри перебільшення її сьогоднішніх можливостей. Тому що, як мені здається, є лідери країн, які дійсно є союзниками Росії і які бачать абсолютно тотожний погляд Путіна на те, як має розвиватися світ, якими мають бути стосунки між державами у світі. І можна сказати, що це ревізія того, що відбулося внаслідок перемоги союзників у Другій світовій війні. І так, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, який прибув до російської столиці з триденним візитом, і для якого участь у урочистостях на параді перемоги – це тільки частина порядку денного, його можна назвати дійсно союзником Російської Федерації. Ба більше, ми розуміємо, що без інтенсивної підтримки з Пекіну Росія навряд чи могла реально боротися із санкціями цивілізованого світу, які були застосовані після її нападу на Україну. Але є і чимало лідерів, які приїхали, тому що вони не можуть швидко розірвати взаємини з Москвою після десятиріч, які були пов'язані з їхньою залежністю від Російської Федерації. Ну, назвемо хоча б лідерів деяких країн Центральної Азії, Казахстану, тієї ж Вірменії. Важко назвати цих людей такими союзниками Путіна, яким, скажімо, є білоруський очільник Олександр Лукашенко. Так що я б сказав, що це союзники і люди, які змушені бути там присутніми. Є ще одна категорія політиків, які просто спекулюють на своїх стосунках із Кремлем для підвищення власної зовнішньополітичної ваги і внутрішньополітичного впливу. Насамперед треба назвати президента Сербії Олександра Вучича. Для цього політика зараз настали непрості дні. Більшість активних сербів, очевидно, не бажає, щоб він залишався на чолі держави. Відбуваються постійні протести, пов'язані з тотальною скорумпованістю режиму, створеного Вучичем в останні десятиріччя і дуже схожого на режим іншого сербського лідера Слободана Мілошевича.
І, звичайно, для того, щоб експлуатувати симпатії певної частини сербського суспільства до Росії, Вучич відправився на цей парад, навіть ризикуючи проблемами із європейським курсом власної країни, якого він притримується просто тому, що більшість економічних взаємин Сербії насамперед пов'язана із країнами Європейського Союзу, а зовсім не із Російською Федерацією. Так що, в принципі, і тут я б не перебільшував цифр, а дивився в сутність цього обміну люб'язності, який ми спостерігаємо в російській столиці.
Давайте трошки про ідеологію. От міністр оборони Росії Андрій Білоусов восьмого травня опублікував статтю, в якій стверджує, що війна Росії проти України увійде в історію як подвиг, подібний до перемоги Червоної армії над нацистською Німеччиною. Аналітики з Інституту дослідження війни аналізували, власне, ці тези і інші, які останнім часом Кремль робив, які заяви, і, власне, стверджують, що Кремль продовжує використовувати цей радянський міф про перемогу у Другій світовій війні для того, щоб виправдовувати сьогоднішню агресію і готувати інформаційне поле і, власне, російське суспільство до майбутньої можливої агресії проти країн НАТО. І от знаєте, Віталію, я, власне, кілька днів тому дочитала таку прекрасну книгу Еріха Марія Ремарка про Другу світову очима німецького солдата «Час жити і час помирати». І там, насправді, як на мене, дуже багато паралелей з тим, що відбувається сьогодні у сучасній Росії, що ще може відбутися. Загалом історія – це такий епізод з життя німецького солдата, який приїжджає у відпустку в маленьке німецьке містечко, а воно майже повністю несподівано для нього, який щойно з фронту, йому здається, що вдома все добре. Він приїжджає в це маленьке німецьке містечко, а там все вщент знищене бомбардуваннями. І е, також його власний дім, дім його батьків, які зникли безвісти. І на цих руїнах фактично його дитинства у нього відбувається перше і останнє в його, в йому, в його житті кохання, в світлі якого він розуміє, усвідомлює всю глибину трагедії власного народу, а потім гине. І от е, що має статися, Віталію, щоб росіяни зрозуміли, що і Друга світова, і особливо сьогоднішня війна Росії проти України – це не свято і привід для, власне, парадів і е, святкувань національних, а величезний обман і жахлива трагедія для Росії. Е, як ви думаєте?
Ну, по-перше, треба сказати, що це все нові наративи, а не наративи, які були пов'язані безпосередньо з періодом Другої світової війни. По-перше, я вам нагадаю, що в часи самої Другої світової війни радянська влада якраз намагалася піти від ідеологічного наративу, продемонструвати співвітчизникам, що це війна за вітчизну, До речі, не тільки за Росію, але й за Україну, скажімо. А зовсім не за захист певної ідеології. Тоді ідеологія змінилася національним змістом. Тоді з'явилися ордени Суворова, Кутузова і Богдана Хмельницького. Тоді почали говорити про давню історію Росії. Тоді почали стверджувати, що воюють з Німеччиною, не просто із нацизмом, а саме з Німеччиною. Потім довелося від цих наративів швидко відмовлятися наприкінці війни, але тоді однією з найпопулярніших, я б сказав, статей на шпальтах видання «Красна звізда» був знаменитий текст письменника Іллі Еренбурга «Вбий німця». Німця, не нациста. Тобто це була саме війна за звільнення від агресії, від окупації Німеччини. А ідея про боротьбу з нацизмом, вона з'явилася вже тоді, коли Радянський Союз в післявоєнний період стверджував якраз агресію власної ідеології, тому що він інакше не міг пояснити те, чому його війська залишаються в Європі замість нацистських. І тоді з'явилася от жахлива ідеологія нацизму, яку переміг Радянський Союз, і прекрасна ідеологія соціалізму, яка е, і визволила народи Центральної Європи. Але все це пізні наративи. Ще один дуже важливий момент – це те, про що ви говорите. Сприйняття війни як трагедії. Ну не дарма ж в перше десятиріччя після закінчення Другої світової війни у Радянському Союзі не було ніякого дня перемоги. А він почав е- з'являтися саме тоді, коли ветеранів стало критично мало, і людей, які пам'ятали, що таке трагедія війни, було вже не так багато, як в перше післявоєнні десятиріччя. Згадайте літературу, поезію воєнних і післявоєнних років. Цей образ солдата, який прийшов на могилу до власної дружини, це, здається, вірш Михайла Ісаковського, російського поета, і який на могилі цієї своєї дружини говорить, що я хотів би випити за твоє здоров'я, я змушений пити за твою смерть. І плаче на могилі цієї дружини. Це ж абсолютно те, той самий образ, про який ви говорите у книзі Ремарка. Солдат п'є горілку на могилі загиблої власної сім'ї на руїнах, він плаче, а на його грудях бойова медаль. Рівно такий самий ремарківський образ.
Ой, а можна я трошки доповню? Е, бо в Ремарка, якого, як на мене, треба просто читати от зараз усім росіянам, у нього теж цей його герой, цей солдат, який закохався в чудову дівчину, просто це якесь неймовірне, неймовірне відкриття, неймовірне кохання. І от вони п'ють якийсь французький коньяк з підвалу розбомбленого ресторану. Французький коньяк «Арманьяк», вони його так випивають, їм здається, і вони хочуть уявляти себе в мирному містечку, цвіте липа, весна, все так чудово, якщо заплющити очі і не бачити руїн навколо. І вона йому каже, а ти був колись в Парижі? Він каже, так, я був в Парижі, і ми там теж пили багато шампанського і чудових коньяків, і все було так весело і чудово. Вона каже, але ж вас, мабуть, там всі ненавиділи.
Він каже, ну, знаєш, ми тоді про це не замислювалися. Вона каже, а як ти думаєш, ми могли б з тобою от поїхати колись в Париж, коли війна закінчиться? І вони разом е, раптом розуміють, що їм не раді будуть насправді ніде, ні в Парижі, ні в інших європейських столицях, що їх ніхто ніде не чекає, що вони фактично вигнанці. Це страшне відчуття.
Звісно, але це відчуття е, країни, яка здійснила агресію, але для цього потрібно, щоб ця країна усвідомлювала, що вона здійснила агресію. Радянський Союз після війни був країною, яка звільнила Європу, і радянському громадянину були раді всюди, і в Парижі, і в Римі, і в Варшаві, і в Бухаресті, і в Будапешті. Це був воїн-визволитель, тільки потім виявилося, що цей визволитель є не меншим агресором і поневолювачем, ніж той, від кого він визволяв. Міф розсипався дуже давно.
Ну, а ще, крім того, грабіжником і гвалтівником.
Та, звісно, про що боялися говорити навіть в перші післявоєнні десятиріччя. Але ще дуже важливим моментом є те, що, звичайно, для сьогоднішніх росіяни цього не усвідомлюють з тієї простої причини, що таке усвідомлення відбувається тільки у переможеній країні. У країні, яка не переможена, яка зберігає ту владу чи спадкоємність влади, яка починала війну, суспільство залишається в полоні цих міфів ще довгі десятиріччя. Так що не треба чекати на одужання Росії і російського суспільства. Треба розуміти, що щеплення від горя війни в росіян закінчилося, що вони повернулися до того стану, в якому вони завжди були, коли вони були без цього щеплення, що російські держави і російський народ готові заплатити будь-яку ціну за загарбання чужих територій, що це є державна і національна філософія російського народу, яка і призвела до того, що Росія є найбільшою за територією державою світу, і такі країни, як, скажімо, Україна, Польща, Фінляндія, Казахстан, країни Кавказу були частинами Російської імперії чи Радянського Союзу. Саме ця пристрасть росіян до поневолення інших і чужих земель, саме їхня готовність заплатити будь-якою кількістю власних співвітчизників заради територіального розширення і створили ту цивілізацію, яка сьогодні у Москві святкує перемогу у Другій світовій війні. Перемога, яка допомогла їй посилитися саме в такій філософії і залишитися тією Росією, яку ми всі знаємо, і яка і надалі буде визначати розвиток людства в бік агресивного поневолення інших народів і загарбання чужих земель. Ми тільки на початку цієї, я б сказав, грандіозної роботи таких країн, як Росія і Китай, по зміні світового порядку на користь панування сили і жертовності тих, хто готовий поневолювати інших.